Всім привіт! У цьому відеоролику я покажу, як легко пройти останні десять тисяч метрів в мертвій рельсі. І ви на каналі naysick, і зараз я вам все покажу. Для цього вам потрібна вінтовка сто відсотків. Ем, і як мінімум двісті патронів. Не питайте, просто купляйте. Якщо ви скажете, що у вас не буде грошей, то повірте, до того моменту ви знайдете якусь базу, типу будівлі Нікола Тесла, і у вас все буде. От я буквально тільки що виконав завдання десять тисяч метрів тому на тисячу баксів в одній грі. І мало грошей у вас просто не може бути. Зараз якраз таки настала ніч. Краще виїжджати, коли настала ніч, тому що приїдете ви туди вдень. Ось, ось так патронів нормально. Тепер вам треба один такий лист, це точно. А, один такий лист, це точно. І вам ще треба хоч якась броня. У мене недостатньо тільки ось цих двох штук. Якщо у вас майнер, то у вас зразу дається шолом е, дя, е, діда. Але без е, наплічника ви не йдете. То просто неможливо без наплічника. Е, і без шолому теж неможливо. В принципі, зараз ніч. Швиденько застрибую. Але тільки з стільцями будьте обережні, тому що я так застряг і не виліз. Ух. Заправляю потяг і, ви, і виїжджаю. Зараз на ранок я заберу, я заберу висак он ту залізну штуку. І все буде добре. Це вже буде моє друге проходження. Скоро, зовсім скоро, я засніму повне проходження, повне, але я буду не один, а зі своїм підписником. Село не лутайте. Краще село не лутати зовсім, тому що шанс того дуже великий. Про броню. Наприклад, у вас є лише е, шолом. Шанс там вижити п'ять відсотків. Якщо у вас є е, шолом і на, на плічі, зараз вам покажу, ось це і ось це, то шанс вижити е, стає до двадцяти відсотків. А якщо у вас є вся броня, то шанс підвищується до вісімдесяти відсотків. Якщо ви добре стріляєте здалеку, ну це просто імба.
Я в шутери граю добре. Дуже добре. І тому я знав, як стріляти, але можливо попаду, можливо, ні. Неважливо, яка вінтовка, головне, щоб була. Вроде ось такій вінтовці урон менше або однаковий, я точно не знаю. Але це не дуже важливо. Дивіться, зупиняйтесь десь на до триста метрів, ой, три тисячі метрів до того. Підготовлюйте все діло. Мені... Там єдиноріжка! Звичайно ж, у мене не було сюди, тому я не зміг її прибрукати. Що він не береться? А, я, я його ще не відкріпив. Металевий лист м, неймовірно важливий. Якщо у вас потяг забудований так сильно, що там фізично немає де пройти пуля. І ось тут спереді, і ось тут, і тут, зліва, справа, повсюди він забудований. То без проблем можете залишатись потягом. Але в мене він не так забудований, в мене ось тут спереді не забудовано і тут погано. Тому я вибираю другий варіант. Так, я вже майже доїхав. Як тільки ви бачите он ту штуку, зупиняйтесь моментально. Її примар... її десь видно за дві тисячі метрів. Але в мене прогрузки дуже... Не прогрузки жорсткі. Опа. Справа. Вже. Це що таке? Так, зараз не розберусь. Якщо до вас вони пристають, просто якось через цей лист їх кі- кікайте. Ви почуєте цей звук. Звук того, що ви когось б'єте. Музика пропала. Ніхто не стріляє. Під'їжджайте буквально ще каплю. Якщо вони вас побачать і вони починають стріляти, то це погано. Краще, як тільки ви починаєте бачити, зупиняйтесь. Налітати. В принципі, так як я й думав. Я їх не бачу. А вони мене бачать. А то не чесно. У мене не прогрузки. Вилізає і швидко біжить сюди.
Трішки підходите. І ви бачите його. Ви бачите, що він впав. Так само робіть з іншими. Тепер назад сідайте в потяг. На паливо вже не дивіться. А. Збивайте всіх інших. Або не збивайте. Так, вони зараз... Так, спокуха. Якщо вас мало, то ви бандаж і не зціляєтесь. Підходьте і якось так їх мочіть. Це жорстко, це дуже жорстко. Це важко. Це молнія. Вони там наверх залізають. І вони там дуже легко е, вмирають. Він на стілець місії. Знаєш, що на місці Олексій? Ви представляєте, скільки це грошей? Музика... Музика не пропала. А ні, музика пропала? Хто мене стріляє? Швидко виходьте. Робіть це. Дуже швидко. І біжіть назад в потяг. Просто біжіть. Я проходив на один, тому мені дасться від, е, досягнення. Тепер треба просто почекати три хвилини. Я не знаю, чи чути мене, тому що там е, стволів п'ятдесят кричать на мене. Це... Боже! Навіть так вони дуже голосно. І залишається всього хвилину сорок п'ять. А ще прикольна штука. Вон там ви бачите не флаг США, а флаг типу усіх Ну, розбійник. Залишається хвилина двадцять. Дивіться, якщо залишається буквально п'ять секунд, не дурачтесь, не виходьте. Їх там забагато. І вони вас не б'ють, вони вас просто пристрелять за секунду. І неважливо, чи попадуть вони, неважливо куди. Їх там штук п'ятдесят точно. Не дурачтесь, просто чекайте до кінця таймера. Залишається дев'ятнадцять секунд, вісімнадцять. Коли залишається п'ятнадцять секунд, можу сказати, ми перемогли. Можете веселітись, спалювати те, що коштує дуже дорого. Ой, ось ця панель мені навіть не потрібна була. І, ну, ось так дуже легко пройти останні десять тисяч метрів. Ви ще можете подурачитись і повикидувати все, що у вас є. І ще ви можете по приколу викинути всю броню. У цьому відео я показував, як дуже легко пройти останні десять тисяч метрів мертві рельси. Я всім дуже дякую за перегляд і всім до побачення.